Вітаю! В цьому відео хочу з вами поговорити про дисципліну і самоконтроль. Всім нам хочеться, щоб наші прохання дитина виконувала з першого разу, коли ми тільки сказали, і вона це робить. А в ідеалі, звісно, щоб вона взагалі робила це без нагадувань, те, що нам потрібно, наприклад, виконувала свої обов'язки. Як цього досягнути? Отже, дисципліна. Дисципліна досягається двома методами – зовнішнім і внутрішнім. І в зовнішньому, і внутрішньому є таке поняття, як покарання і заохочення. Давайте зараз розглянемо зовнішній. В зовнішньому заохочення як буде виглядати? Ми кажемо дитині, якщо ти зробиш уроки, то ти зможеш на годину більше пограти в телефон. Якщо ти поприбираєш в кімнаті, то отримаєш солодощі. Якщо ти будеш себе чемно вести, то зможеш більше погуляти на вулиці, погратися, наприклад. Ми заохочуємо дитиною несуміжними речами. Тобто зробити уроки і пограти в гаджет – це дві різні речі. Покарання. Покарання базується в зовнішньому методі виховання дисципліни на тих самих принципах. Якщо ти не зробиш уроки, не будеш грати в телефоні. Якщо ти не поприбираєш себе в кімнаті, то не отримаєш солодощів, наприклад. І якщо ти не будеш себе гарно вести, то ми не підемо туди, куди ти хочеш. Ось. Що такий метод виховує в дитині? Такий метод в дитині виховує саме слухняність. Дитина просто тупо вас слухається. Спочатку вона може сперечатися, але цим методом ви задавите в ній ініціативу, і вона буде слухняною. Просто слухняною. Чи можна це сказати, що це дисципліна і самоконтроль? Я думаю, ні. Отже, давайте розглянемо, крім зовнішнього, ще внутрішній метод виховання дисципліни і самоконтролю. Заохочення в внутрішньому методі виховання дисципліни і самоконтролю полягає в тому, що ви підхвалюєте дитину за будь-які речі. Неможливо перехвалити дитину. Якщо дитина щось зробила, виділіть це, похваліть. Якщо вона не досить добре зробила, похваліть її, скажіть, що о, в тебе наступного разу вийде краще. І такі маленькі шажки дадуть їй зрозуміти, що в неї щось виходить, і вона буде хотіти це робити. Хотіти слухатись вас, хотіти робити уроки і хотіти вести себе добре. Покарання в внутрішньому методі виховання дисципліни і самоконтролю базується на тому, що дія зв'язана з покаранням. Тобто, якщо дитина розбила вікно, то ми їй пояснюємо, ми не сваримо її, а пояснюємо їй, до чого це призвело і які є наслідки. І ми їй пояснюємо про те, ми їй говоримо про те, що потрібно за це вікно заплатити гроші. А гроші ми беремо з сімейного бюджету. Якщо ми беремо з сімейного бюджету гроші, то ми мусимо відмовитись від чогось. Наприклад, ми тиждень не їмо солодкого. І тут важлива деталь, що не дитина не їсть солодкого тиждень, а вся сім'я не їсть тиждень солодкого. Тобто покарання в цьому методі стосується всієї сім'ї. Дитина повинна розуміти відповідальність. Саме тоді в дитини виховується самоконтроль і дисципліна. Вона розуміє вчинки, вона розуміє, до чого вони можуть призвести, і розуміє відповідальність перед собою, перед сім'єю. В минулому відео ми говорили про кордони, як їх виставляти, чому їх виставляти, для чого їх виставляти і на що це впливає. От, подивіться минуле відео і перегляньте ще раз це.